Завжди вважалося, що абрикос – це виключно південна плодова культура. Але вже років 20 його успішно вирощують садівники середньої смуги, Південного Уралу, Сибіру і Далекого Сходу. Це стало можливим завдяки створенню нашими і зарубіжними селекціонерами морозостійких сортів з великими, солодкими і ароматними плодами, які витримують зимові морози до мінус 35 градусів. Причому північний абрикос за всіма показниками вважається одним з кращих. Його смакові якості іноді навіть перевершують південні сорти. Крім того, північні абрикоси мають підвищену стійкість до хвороб кісточкових культур на генетичному рівні. У цій статті я розповім, як вирощувати абрикоси в північних широтах. Поговорю про посадку і догляд за ними на дачній ділянці. Також порекомендую кращі сорти північних абрикосів для весняної посадки. Повірте, виростити абрикоси в центральних і північних регіонах зовсім не складно. Головне дотримуватися агротехніку. Дуже важливо правильно посадити північні абрикоси. Про те, як це зробити, я розповім докладніше. Посадка абрикоса в північних умовах. Вибір місця для посадки абрикоса справа дуже відповідальна. Від нього залежить зростання дерева, його врожайність і здоров'я. Оскільки абрикос – південна культура, йому потрібно багато сонця протягом усього дня. Крім того, важливо пам'ятати, що абрикоси не переносять підтоплення дощовими і талими водами, а також близького залягання ґрунтових вод не ближче 2 метрів від поверхні землі. Тому садять їх на піднесене, добре освітлене місце. Найкраще на невеликому південному або південно-західному схилі, якщо ділянка похила. На рівному місці, особливо в низинах, садять абрикоси на штучні пагорби висотою від 80 см до 1 метра і діаметром від 120 до 140 см. Ще один важливий момент – абрикос боїться протягів і холодного вітру. Тому передбачте захист, тин, щит або іншу перешкоду, яка не буде затінювати дерево. Абрикосу потрібні родючі, багаті органікою, пухкі, легкі і нейтральні або слаболужні ґрунту, pH 7,0, 7,2. На важкої і кислої глині абрикос рости не буде. Швидше за все, дерево буде хворіти і в підсумку загине. Тому мінімум за 3 тижні до посадки проведіть нейтралізацію ґрунту за допомогою доломітового борошна, вносячи її з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів. Посадочні ями після викопування заповнюйте сумішшю з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і дрібного річкового піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Терміни посадки залежать від клімату вашого регіону.
Для абрикоса важливо, щоб земля на глибину багнета лопати прогрілася до плюс 12 градусів, а температура повітря не опускалася нижче плюс 17 градусів. Оптимальні терміни весняної посадки. У середній смузі з 3 по 15 травня. На Південному Уралі і в Сибіру з 10 по 25 травня. І навесні, і восени посадка абрикоса проводиться однаково. Саджанці краще купувати з відкритою кореневою системою. Вони швидше приживаються, так як коріння не пошкоджені. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром 60 см на відстані 3,5 метри один від одного. На дно покладіть дренаж з дрібного гравію шаром 8-10 см. Після цього вбийте в центр ями кол довжиною 1 метр 80 см. До нього ви прив'яжете саджанець після посадки. Заповніть яму на 1/3 приготовленої сумішшю. Додайте в неї по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також половину відра деревної золи і добре перемішайте. Переваліть саджанець з ємності разом із земляною грудкою в яму і продовжуйте засипати коріння живильним ґрунтом. У процесі заповнення ями ущільнюйте ґрунт руками, щоб між корінням не залишалося порожнеч. Після посадки коренева шийка саджанця повинна знаходитися строго на рівні землі. Добре полийте кожну рослину, по 2 лійки під кожне, і замульчуйте пристовбурні круги соломою шаром 5-6 см. Після цього підв'яжіть саджанці до колу м'якою мотузкою, обемотуючи її навколо стовбура і кола в формі вісімки. Не затягуйте мотузку занадто туго, інакше дерево може почати рости під кутом. Догляд за абрикосом в північних умовах. Вирощування північних абрикосів не вимагає особливих зусиль, якщо дотримуватися простих правил догляду. Після посадки абрикос потребує частих і рясних поливах, щоб швидше вкоренитися. Особливо це важливо навесні в кінці травня, коли настає спека. У перші 2 місяці після посадки поливайте абрикоси тричі на тиждень по 2 лійки під кожне дерево. Після вкорінення достатньо 2 поливів на тиждень. Поливайте в кільцеву канавку глибиною 10 см, прокопану в пристовбурних кіл радіусом 40 см від стовбура. У наступні 5 років абрикосу буде досить одного поливу в тиждень, 3-4 лійки під кожне дерево. Дорослі дерева поливайте 2 рази на місяць по 60 літрів під кожне. У перший рік після посадки абрикосу вистачить 2 підгодівлі, так як в посадочні ями вже внесено багато поживних речовин.
Перший раз підгодуйте деревця в кінці червня. Зробіть розчин у відро коров'яку в концентрації 1 до 10, додайте по 2 столові ложки калімагнезії і фосфорного борошна, а також 2 літрові банки деревної золи. Добре перемішайте і вносити після поливу чистою водою з розрахунку одне відро на 3 рослини. У наступні роки абрикосу будуть потрібні органічні і мінеральні добрива. Перший раз підгодуйте абрикоси відразу після сходу снігу розчином сечовини, 2 столові ложки на відро води під кожне дерево. Другий раз в червні дайте таку ж підгодівлю, як в перший рік. Третій раз в кінці липня внесіть мінеральний комплекс для літнього добрива плодових культур, наприклад, Фертика Люкс. Останній раз підгодуйте абрикоси в кінці вересня осіннім добривом, наприклад, Фертика осіння. З третього року двічі на рік, на початку червня і в кінці вересня, вносити під абрикоси кальцій, крейда або борошно з яєчної шкаралупи. Без кальцію абрикоси не зможуть утворити кісточку і скинуть зав'язі. На початку листопада побіліть стовбури і розвилки нижніх гілок, щоб захистити кору від морозобоїн і сонячних опіків. Пристовбурні круги засипте сухим листям шаром 50-60 см. Зверху покладіть ялиновий лапник, розташувавши гілки зрізами до стовбура. Молоді дерева обемотайте покривним матеріалом або мішковиною і обв'яжіть м'якою мотузкою. Дорослим деревам досить укриття пристовбурних кіл. Обрізка і формування крони абрикоса. Основну обрізку проводите навесні, коли припиняться нічні заморозки, але до розпускання листя. У різних регіонах цей термін коливається від 15 березня до 15 квітня. У перший рік формування не проводиться. Починайте формувати крону на другий рік після посадки навесні до початку сокоруху. Обрізка потрібна для формування правильного скелета дерева, щоб воно було здоровим і давало багаті врожаї. У перший рік укоротити саджанець без гілок на кільце на висоті 80 см. Це пробудить сплячі бруньки, з яких утворюються гілки першого порядку. На наступний рік укоротити центральний провідник і бічні гілки так, щоб вони були на 20 см коротше стовбура. На третій рік виберіть на гілках першого порядку сильні гілки другого порядку, розташовані на відстані 30-35 см один від одного. Укоротити їх наполовину. У наступні 2 роки сформуйте гілки третього і четвертого порядку. Так ви завершите формування скелета крони. Омолоджуючу обрізку проводять старим деревам, у яких гілки вже не дають багато плодів.
При цій обрізку всі гілки вкорочують на 2 третини. Попередньо проводять санітарну обрізку. Санітарну обрізку роблять навесні, до початку сокоруху. Видаляйте старі, підмерзлі, поламані, а також зростаючи всередину крони і під кутом менше 45 градусів гілки. Інструмент перед обрізанням добре наточити і продезінфікуйте. Хвороби і шкідники абрикоса. Найбільшої шкоди абрикосу завдають попелиця, плодожерка і листовійка. Щоб не допустити ураження, проводите профілактику, видаляйте бур'яни, перекопуйте ґрунт в пристовбурних кругах. Періодично оглядайте дерева і знищуйте кладки яєць і лялечки. Навесні, в квітні, обробіть сад біоінсектицидом, наприклад, фітовермом. Влітку використовуйте тільки біопрепарати, так як хімія може накопичуватися в плодах. Якщо влітку було багато шкідників, восени обробіть сад розчином фуфанона. Найчастіше абрикоси хворіють в півтіні і тіні, де підвищена вологість. Для профілактики двічі за сезон, на початку квітня і в жовтні, обробіть дерева і пристовбурні круги 1% бордоською сумішшю. Якщо ознаки хвороб з'явилися влітку, використовуйте біопрепарати лепідоцид, бітоксибацилін, планріс, фітоспорін М. Збір і зберігання врожаю. Термін збору абрикосів визначають за їх зовнішнім виглядом. У стадії технічної стиглості плоди жовто-помаранчеві, м'які, кісточка легко відділяється. У стадії споживчої стиглості шкірка тонка, м'якоть соковита і солодка. Для зберігання збирайте абрикоси в стадії технічної стиглості. Зберігайте їх у холодильнику або погребі при температурі від 0 до плюс 1 градуса та вологості 90-95%. Краща тара дерев'яні ящики з вентиляцією. Перед закладкою загорніть плоди в сухий папір, залишивши верх відкритим. У такому стані абрикоси зберігаються від 1 до 3 місяців. У холодильнику абрикоси зберігайте в крафтових пакетах. Термін зберігання не більше місяця. Кращі сорти абрикоса для весняної посадки. Я розповів вам про вирощування абрикосів в північних умовах, про посадку і догляд. На закінчення представлю кращі сорти абрикосів для весняної посадки. Сорти з природною силою росту. Орловчанин. Мелітопольський ранній. Комплект. Комплект 1, Оренбурзький, чемпіон півночі. Комплект 2, Медовий, тріумф півночі. Комплект 3, Мелітопольський ранній, Вікінг. Сорти на напівкарликовій підщепі. Лель.
Слава півночі! Комплект. Комплект 4, Кичигинський, Брязкальців, Челябінський ранній. Комплект 5, Захоплення, Чемальський рум'яний, Цезар. Детальніше про ці сорти можна дізнатися в каталозі. А замовити їх для весняної посадки можна вже зараз.